Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, що вас порадує в ближчих 2 неділі. Від того моменту, як ви вирішили подивитись це відео. Буде невеличка сигніфікація, а потім прогностика. Давайте настраюйтесь на себе, дивимося сигніфікацію. Якщо вона з вами резонує, значить ваш розклад. Так, дивимось. Ви на даний момент, що мені про вас покажуть карти. Ви хочете змін якихось? Швидше за все, в кар'єрі, в роботі, в якихось, можливо, документальних справах. Та ви зараз тут хочете взяти якусь для себе висоту, в чомусь розібратись, підписати щось важливе. Ось так. Може, купівля, продажа дому, може, хтось має приїхати в дім і ви порядки наводити, да? Може бути така ситуація. От і ви вийшли, сигніфікатор. Ну, в основному дивляться мене жінки, тому я на них орієнтуюся. Чоловіки, будь ласка, не ображайтесь, сприймайте інформацію інтуїтивно, перекручуйте її. Ну, давайте так, якщо ви чоловік, от для вас буде важливо зараз якась жінка, да? Для жінок ви вийшли, ви сигніфікатор, ви щось хочете зробити зв'язане з домом, можливо, з стабільністю, ж кажу, отримати якісь документи, знайти роботу теж може бути. Для чоловіків важлива жінка, да, і ось у неї такі можуть бути проблеми. Давайте ще подивимося чуть-чуть. Ви. Ну, ви на якусь удачу чекаєте. Ця удача має вам відкрити нові шляхи, нові можливості. <coughs> Перепрошую. Можливо, знаєте, ще тут по картам, що діти їдуть до вас. Ви чекаєте дітей. Діти – це повна хата, да? <laughs> Повна хата щастя. Відчуття свого гнізда. Або ви до дітей їдете, теж може бути. Ну, взагалі ви от чекаєте якусь удачу, якесь оновлення. Гарні дуже на вас карти йдуть. Карта серця, да? Може, ви чекаєте мужчину, може, зустріч має бути, да? Між мужчиною і жінкою. І от вона скоро має здійснитися, і ви в очікуванні цієї зустрічі зараз знаходитесь. Якась дата у вас може бути важлива. Може, в когось весілля кармічне, ось чоловік і жінка випадають. Хорошо, що вони випадають в поверненні один до одного, да? От дивляться один до одного. Тобто вони один про одного думають, вони важливі один одному.
Тому тут на даний момент карти показують, що є чоловік і жінка, у них зараз якісь важливі зміни, важливі якісь очікування, можливо, зустріч, мають зустрітись, можливо, дата у вас якась, я ж кажу, да, по карті хреста то точно може бути, там річниця і так далі. Ну, давайте ще подивимося на таро. Так, таро, що покаже зараз про вас. Ну, знову, дивіться, ви як завмерли, от-от зараз щось має статись. Якесь таке велике чудо, щастя. Переписуєтесь, чекаєте, можливо, знаєте, як спілкуєтесь в інтернеті, маєте зустрітися з цим мужчиною, або ви давно не бачилися, дуже чекаєте, коли ж ця зустріч відбудеться, пишете, переживаєте, готуєтесь там, так? Що зараз відбувається? Ну, ви якось прям як чекаєте його як захисту, як підтримки. Вам якось сумно так без нього, складно. Ви в такому, знаєте, як знаходитесь, в передчутті того, що скоро щось поміняється і буде добре. Скоро щось зміниться, ви прям чекаєте, і вам тяжко, це очікування може бути довге, да, і от ці останні кроки, вони такі самі складні. Це ще може бути, ну давайте подумаємо, може якась пропозиція по роботі. Ви чекаєте пропозиції якоїсь, або от уже маєте скоро вийти, і ви в цьому знаходитесь в такому предвкушенні, да? О, зразу дві карти взяла. Ну тут точно якесь очікування. От ви знаходитесь в стані очікування. Можливо, клієнтів чекаєте, я не знаю. Дітей, знову ж таки. Ви щось тут чекаєте, якихось потрібних документів. Шістка кубків точно може говорити дітей і взагалі того, хто повертається, або ситуація, яка повертається. Ну, ось так мені іде. Ну, того, за ким ви плакали, за ким ви сумували. Ну, можуть бути діти, можуть бути якісь можливості, може бути мужчина, якого ви чекаєте. Мужчини, ви можете теж кудись думаєте, що треба кудись повернутися, навіть вплоть до мами, да? Тому що тут імператриця йде. До жінки, до мами. Ну, ось так. Ну, давайте дивитись, якщо ви себе тут в чомусь впізнали, що вас чекає. Що вас чекає ближчих 2 тижні? Що вас чекає ближчих 2 тижні?
Угу. Змія. Знаєте, тут таке мені іде, що от хтось може масло трошки в вогонь підливати, типу, та ти скільки можеш чекати, де він ніколи не вернеться, там, або якісь от такі от нагнітання ситуації, розмовні, сплетні, да? Де він на тобі не жениться, де ще там щось, де не чекає, ви щось чекаєте якоїсь офіційності. Знаєте, я скажу, тут якась ситуація ніби тримається от на чистому ентузіазмі, на цьому великому бажанні. Ну вона тут точно, ця ситуація може відбутись, те, що ви чекаєте. Ну ніхто в це не вірить, окрім вас. Отак якось мені йде. І вам, знаєте, навіть тикають цим, що ну не може цього бути, що ти там. От лякають, та, що цього не буде. Ну, новини то йдуть. Ну, якась історія інтересна така, я вам кажу. От ніби хтось каже, та ти з ним ніколи не побачишся вже, да все вже успокойся, да не буде його. Да цього шансу ніколи не буде, не треба чекати. Або ви на відстані з дітьми, і вам там теж розказують, що от, ти ніколи з ними більше не побачишся, або от не зараз. І нагнітання, і нагнітання, а ви вірите, а ви вірите, ви, можливо, десь тихенько навіть плачете, да? Ну вірите, що все станеться. Цих людей від себе, бачите, чистите, цих хитрих. Ну, такі карти інтересні. От ближчих 2 неділі хтось з вашої віри вас захоче звернути, да? Не піддавайтесь однозначно, не піддавайтесь. Що ви тут не вірите, не піддавайтесь. В зустріч, в любов, в свій успіх і так далі. От взагалі не важливо. Просто те, що ви вірите, воно має статися. Я не скажу, що ближчих 2 неділі, але воно має статися. Просто не ведіться на ці токсичні розмови. Так, що таро покаже ближчих 2 неділі? Ну, дивіться, опять нападки, ти диви, та тебе не вийде, да? Що ти собі таке придумала? А ви собі тихенечко робите свою справу, понімаєте? А ви мрієте, а ви вірите. Ну, ви не здастесь, бачите? От якраз карти показують цих ближчих 2 неділі. Ближчих 2 неділі якийсь хаос. Хаос у вашому житті. Ну, новини якісь мають прийти від тієї людини, від якої ви чекаєте. Якісь плани на зближення, да? Мають відбутись. Ви можете тут якось змінюватись, рости, ви можете з кимось домовитись, хоч не хочуть люди, щоб ви домовились, да? По роботі, можливо. Різні варіанти називаю, бо вас багато. Може, ви по роботі гарно там з керівником спілкуєтесь, а на вас тут наговарюють, щоб не було нормально. Хочуть збити, а ви все одно далі дружите, ви все одно далі нормально спілкуєтесь. Вас розуміють, вас цінують, вас помічають, тому що ви не лізете в це зміїне кодло, да? Не лізете.
Що має відбутись ближчих цих 2 неділі? Якісь перші здвиги в цій ситуації, да, яка зараз відбувається, де ви чекаєте, має бути. От ви ніби можете от дізнатися, що да, діти запланували приїхати, чи там мужчина цей все-таки має приїхати. Є надія, є сподівання, ви получаєте перші новини, що от нікого не слухай, да, я буду. Вас як підтримує ця людина, на яку ви сподіваєтесь, або там по роботі гноблять вас, а хтось, з ким ви тут спілкуєтесь, каже, та ти не слухай нікого, роби собі тихенько своє, роби. Навіть там похвалити можуть. Таке відчуття, що якщо, ну, це на роботі, то це може бути гарні відносини з керівником, незважаючи на те, що хтось з колег там на вас якось наговарює. Отак може бути. Вежа і заспокоєння. Вежа і заспокоєння. Якийсь прорив у цій справі, що ви тут думаєте? Якось ви тут себе покажете, якось людина проявиться, ну ви цим заспокоїтесь. Знаєте, ви зрозумієте, я так скажу, що ваші надії і сподівання, вони не даремні, що ви, знаєте, трошки не сумасшедша, бо таке відчуття, що вам всі хочуть про це сказати, що, ну, така дурна, що ти там на це ще надієшся, да, нічого не вийде, да, ти такі собі якісь цілі поставила, да, взагалі цього ніколи не буде, да? І ви отримуєте якийсь знак, якесь підтвердження, якесь повідомлення того, що все має бути добре, да? Що ви на правильному шляху, що ви не даремно сподіваєтеся, не даремно вірите. От ви відкриваєте двері і чекаєте, прибираєте у домі і чекаєте когось, свою долю, якісь можливості. Ну, знову ж таки, да, ви не даремно сподіваєтесь, однозначно, не даремно ви чекаєте, сподіваєтесь. Той, кого ви чекаєте, ті, кого ви чекаєте, да? Ті обставини, ті результати, на які ви сподіваєтесь, вони будуть пізніше, не цих 2 тижні, да, я відкрито можу це сказати, але ви отримаєте підтвердження, що вони будуть. Ви впевнитесь в цьому, що все відбудеться. Ну, ось так. Ось такий розклад цікавий, в кожного там свої якісь розуміння того, що це я тут побачила, мені цікаво їх узнати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що тут для вас цей був розклад. Якщо він вам відгукується, поставте, будь ласка, реакцію, підпишіться. До нових відео, па-па!